Що, вовки воють, караван іде. Коротше, всім привіт. тринадцять косарей на балансі, ставка шістнадцять. Знаємо, що ця гра насипає. Так, шістнадцять зайшли. Так, перша ставочка зіграла. Ну, покрутим, побачимо. тринадцять тисяч, грубо говоря, дало. Ой, було в нас, побачимо, що ми зможемо покрутити, повертіти. Фрут мільйон. Так. Ми вже її грали, прикольно підсипає, щось та й буде толк, но потрібно пограти, подивитися. Так, так, так. А де це я? Так, сімдесят гривень дало. Так, ну, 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 а ну що у нас там далі? У нас там тридцяточка, ладно, по тридцяточці ми не заганяємося. Хорошо, три діамантика. Надіюсь, це ретригер. Якщо це ретригер, я впісююсь. Це ретригер? Скатер, да. Да, друзі, був скатер, але щось я не поняв ніфіга, якщо чесно. А ну давай, вілде. Так, двадцять п'ять. А ну давай. Не зіграло. Нічого страшного, ми не плачемо, ми, блядь, сміємося. Так, е, друзі, е, всі ігри, які я знаходжу, якісь цікавенькі, я стараюсь їх під відео залишити, записати на них якийсь відгук, показати, що там виходить, скільки потрібно пограти. Буває, гра дає зразу, буває, деякі треба трішечки пограти. Бачимо, гра, да, потихеньку вже нас зняло, але ми граємо з такою, скажу, чуть-чуть серйознішою ставочкою. Тут є мінімалка, е, там п'ятерка, то кому як зручно, так і заходимо. А ну давай, три вілда. Хорошо, от зараз має дати. Зараз тупо дає. Так, у нас тут ще є карти. Ну, карти я не лізю, бо, бо, я, бо я лушпень повний. Так, давай апельсинки зіграють. Хорошо. Все, це ми в плюс зайшли. Стопроцентовий, тому так, показую, як гра виглядає, дружбани. Seven Fruit Million, тому ссылочку залишаю. Ви бачите, що вона творить, да, ми трошки спустили, але все одно і підняли і заробили, а для нас це саме головне, друзі. Тому всім фарту!